Як звісно, я раніше зазначав, що у нас з вересня місяця вступила в дію постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот тридцять, до відповідно до якої ми мали би провести місця компактного проживання в формат реєстру місць тимчасового перебування, і ми таких, такий реєстр сформували на рівні сорока семи об'єктів, да, де розміщуються наші внутрішньо переміщені особи. Це порядку п'ять тисяч п'ятдесят дев'ять громадян України з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в цих закладах. На підставі вимог дев'ятсот тридцятої постанови ми розробили відповідний чек-лист, чек-лист, який буде моніторити, скажімо так, складові, складові перебування громадян в цих закладах. І ми в листопаді місяці сформували відповідну моніторингову групу на базі Координаційного центру надання, надання підтримки цивільному населенню і провели такий аналіз. Зазначимо так, що десь рівень від дев'яноста до дев'яноста вісім відсотків, це порядку десяти відсотків закладів, які надають послуги для проживання внутрішньо переміщених осіб. По всім іншим показники на порядок менше. Ми весь цей моніторинг передали також представнику уповноваженого з прав людини Верховної Ради і визначили для себе дійсно такі значущі моменти, де потрібна допомога цим закладам в тому, щоб їхні послуги були більш зручнішими для внутрішньо переміщених осіб. Ну, зазвичай ми виокремлюємо зараз, це надзвичайно критична ситуація, це питання безбар'єрного доступу. Да? Це будівництво пандусів, доступу осіб з інвалідністю, маломобільних груп населення і так далі. Це найголовніший такий момент, з яким ми мусимо всі разом справитись, не тільки за рахунок бюджету області, це мають і міністерства включатись, як соцполітики, так і Мінреінтеграції, і так же само і місцеві органи влади, підвідання яких і знаходяться в більшості випадків ті чи інші місця тимчасового перебування. Ми цей моніторинг проводимо постійно. У нас щотижнево іде запит проблематики, він в онлайн режимі складений, і нам також в моніторингу допомагає Координаційний гуманітарний центр, це наші партнери в громадському секторі. І повірте, якщо кудись, от знаєте, буває таке, що кажуть, та Влада ні на що не зважає, до нас там приїжджають міжнародні партнери, якісь організації, вони там здійснюють допомогу. То я відповідально заявляю, що жодна організація, жоден міжнародний партнер просто так не приходить і не приїжджає до того чи іншого місця тимчасового перебування. Це, звісно, з подачі нашої обласної військової адміністрації. Ми за цим слідкуємо, ми просимо допомоги і сприяння.